Багато талановитих людей, які завдяки цій програмі вернулися до більш-менш нормального стилю життя. Але, на жаль, є і така категорія, яка не хоче цього робити. І тому говорити про повне одужання, ну, це, вірно, буде неправильно. Людина має бути максимально ресоціалізована. І якщо ми зможемо вернути хоча б на 80% людину до нормального життя, то це є вже успішно. Говорити про те, що ми вилікували людину повністю, вона більше ніколи не повернеться до вживання наркотичних речовин, на жаль, ми не можемо. Цифра тих людей, які страждають на наркоманію, вона ні про що не говорить. Ні про що не говорить, тому що це лише ті люди, які попали в поле зору або медичних працівників, або правоохоронних органів, які перевели на лікування. Як правило, коли приходять до нас лікуватися, якщо є проблема з правоохоронними органами, якщо є проблема із здоров'ям, і дуже рідко, коли самостійно от людина захотіла поміняти от, там, стиль життя. Да? Є приблизно 235 людей з наркологічними проблемами в Закарпатській області, але кількість споживачів – це ті, яким виставлений вже діагноз, залежність, але таких людей є значно більше, тому що не у всіх залежність виникає зразу, є певна частина, яка ще не попала до нас, і я думаю, що їх є значно більше. І проблеми створюють якраз от не ті люди, які стоять на обліку, а ті люди, які ще до нас не попали, які роблять експерименти із своїм здоров'ям, які займаються виготовленням наркотичних речовин, збутом наркотичних речовин. Ну, але це вже не наша частинка роботи, це вже сфера правоохоронних органів. На жаль, було за минулий рік За цей рік 16 випадків в місті отруєння неповнолітніх психоактивними речовинами, в тому числі і наркотичними речовинами. І це такий досить тривожний такий дзвіночок, тому що це підлітки, які дуже рано почали вживання психоактивних речовин, і з ними от потрібна дуже серйозна робота. І взагалі робота має проводитися не лише з тими, хто вживає наркотичні речовини, і обов'язково має проводитися профілактична робота, профілактична робота в школах, в вищих учбових закладах. Має проводитися, має бути взагалі модно не вживати психоактивні речовини. І значно дешевше займатися профілактикою, попереджувати вживання психоактивних речовин, ніж уже лікувати наркотичну залежність.